Реальність з Богом на чолі доводять, що усе хуйовау. Повне овва. Або повний йой. З болем кажу про це. Служу абсурду України! Слава Україні корупціонерів! Героям корупції слава! Біль, нерви. Ідеальністю поки й не пахне. Але працюємо. Наша земля, наша культура, наша мова. Зможемо з Божою поміччю. Тримаємося, все буде світанок.